Привіт, мандрівники геймінгу. У світі відьмака робота відьмака, здавалося б, проста і зрозуміла. Є монстр, ти його вбиваєш. Грифон, що нападає на купців – монстр. Вовкулака, що тероризує село – монстр. Утопець, що вилазить з болота – теж монстр. Все чітко, все поділено на чорне та біле. Це твоя робота. Ти професіонал. Але що як я скажу вам, що найстрашніший, найскладніший і, як це не дивно, найлюдяніший монстр в цій грі – це не потвора з іклами і пазурами, а звичайна людина. Людина, яка страждає, яка кається, яка водночас здатна на невимовну жорстокість. Сьогодні ми починаємо розслідування однієї з найтемніших та найглибших справ у кар'єрі Геральта з Ривії – справи Кривавого Барона. Це буде глибоке занурення в психологію, насильство та моральні дилеми, де немає простих відповідей. Якщо вам таке до вподоби, а я знаю, що так, підтримайте це розслідування лайком та підпискою. Це дуже допомагає каналу. А ми починаємо. Отже, Геральт з Ривії прибуває у Велен. І прибуває це, м'яко сказано. Він буквально вляпується в цю болотяну, прокляту богом діру, де війна та розруха – це просто фон для повсякденного життя. На деревах тут висять не яблука, а тіла дезертирів. Повітря настільки густе від відчаю, що його, здається, можна різати ножем. Наша головна справа – пошуки Цирі, зниклої вихованки Геральта. І всі сліди, як не дивно, ведуть до місцевого хрещеного батька, людини, яка тримає в страху весь цей регіон, самопроголошеного правителя замку Вроніце. Його ім'я Філіп Стенгер, але всі тут називають його виключно Кривавий Барон. І треба сказати, з першого погляду прізвисько йому неймовірно пасує. Він сидить у своєму напівзруйнованому замку, оточений такими ж п'яними, брудними бандитами, голосно регоче, п'є, як не в себе, і загалом випромінює ауру людини, якій би точно не позичив грошей. Здається, ось він, наш головний лиходій. Зараз почнеться бійка. Але ні. Барон виявляється напрочуд хитрим та прагматичним. Він каже: так, я бачив твою дівчинку, вона була тут, але інформація коштує грошей або послуг. Він пропонує нам угоду. Він розповість все, що знає про Цірі, якщо ми, в свою чергу, знайдемо його родину, яка таємничо зникла, дружину Анну та доньку Тамару. І саме з цього моменту наша, здавалося б, проста місія з пошуку перетворюється на складний, заплутаний та дуже брудний детектив. Ми зупинилися на тому, що барон, головний підозрюваний, найняв нас знайти його зниклу родину. Геральт береться за цю справу. Отже, у нас є замовник, він же головний підозрюваний у можливому злочині. Він дає нам дозвіл оглянути кімнати зниклих, його дружини Анни та доньки Тамари.
І ось тут ідеальна картина сімейної трагедії про бідного покинутого чоловіка, яку він нам розповідав, починає дуже швидко тріщати по швах. Геральт вмикає своє відьмаче чуття, наш аналог ультрафіолетового ліхтарика, і починає читати історію цієї кімнати. Що ми бачимо? Ми бачимо сліди боротьби. Ми бачимо розлиту пляшку дорогого вина біля дерев'яного стовпа. А на самому стовпі сліди, ніби об нього щось або когось сильно вдарили. Запах вина змішується з різким запахом оберегу з глоду, відомого засобу проти злих духів. Так, картина складається не дуже сімейна. Схоже, тут була вечірка, яка трохи вийшла з-під контролю. Кімната Тамари розповідає нам іншу історію. Це кімната людини, яка відчайдушно шукала порятунку, але не в своєму батькові, а у релігії. Ми дізнаємося, що барон не просто веселий товстун, що любить випити. Він жорстокий алкоголік, який, ймовірно, страждає від П Т С Р після війни. І у п'яному гніві він страшний. А його дружина Анна. Вона, як виявляється, теж любила закласти за комір. І, як шепочуться слуги, зрадила барону з якимось старим другом. Тобто це не просто справа про зникнення. Це класична заплутана битовуха, тільки замість виклику районного відділку поліції у них виклик професійного мисливця на монстрів. І тут ми вперше стикаємося з тим, що барон – це не одновимірний лиходій. Він монстр, так, але монстр, який, здається, щиро розкаюється в тому, що накоїв. Він плаче, він просить про допомогу, і це неймовірно збиває з пантелику. Наші свідки, на яких ми вийшли через барона, місцевий ворожбит та знахарка, нарешті приводять нас до найстрашнішого, найнаочнішого доказу в цій справі – до Ігоші. У світі відьмака це неймовірно огидна та небезпечна істота. Це прокляте немовля, яке народилося мертвим і було поховане без належного обряду. Ігоша харчується кров'ю вагітних жінок і символізує саму суть сімейної трагедії. І ми дізнаємося, що цей конкретний Ігоша – це ненароджена мертва дитина барона та Анни. І ось тут, коли ми притискаємо барона до стінки цим доказом, він колиться і розповідає нам справжню хронологію того жахливого вечора. Він повернувся додому п'яний, дуже п'яний. Дізнався, що дружина йому зрадила. Почалася сварка. Він у п'яному неконтрольованому гніві почав її бити. І вдарив так сильно, що у вагітної Анни стався викидень. Вона втратила дитину. Збожеволівши від горя, страху та ненависті, вона та її донька Тамара втекли з замку. А барон у відчаї та п'яному тумані просто взяв крихітне мертве тільце і закопав його біля ганку. І ось тут сі ді Projekt Red робить геніальний геймдизайнерський хід.
Вони не просто дають нам інформацію, вони змушують нас прийняти рішення. Гра каже: ти можеш просто вбити Ігошу, як будь-якого іншого монстра, і швидко отримати потрібну тобі кров, або ти можеш провести складний небезпечний ритуал і перетворити його на духа-охоронця, який допоможе нам знайти сім'ю. І якщо ви обираєте другий шлях, ви побачите одну з найсильніших сцен у грі. Ви бачите, як цей величезний, жорстокий пихатий мужик, цей кривавий барон, плаче, притискаючи до грудей потворні останки своєї ненародженої дитини, і просить неї пробачення. Гра змушує нас не просто засудити монстра, вона змушує нас взяти участь у його першому кроці до спокути. І в цей момент, хочеш ти того чи ні, ти починаєш йому співчувати. Івасик, наш головний моторошний свідок, приводить Геральта у найгидкіше місце у всьому Велені – на Кривовухові топи. І тут наше розслідування про домашнє насильство раптом отримує новий, ще жахливіший поворот. Ми розуміємо, що у цій справі не один монстр, а ціла екосистема. Спочатку ми знаходимо хатинку з дітьми, які називають свою доглядачку бабусею. Це і є Анна, дружина барона. Але вона тут не з власної волі. Ми дізнаємося, що вона, втікаючи від одного монстра, барона, потрапила в лапи до інших, до відьом з кривовухових топей. З'ясовується, що Анна після жахливого випадку з побиттям уклала з цими бабусями угоду. Вона хотіла забутися, і вони допомогли їй. А ціною послуги стало її, по суті, вічне рабство. Вони забрали її пам'ять і змусили доглядати за дітьми з притулку, яких, як ми пізніше дізнаємося, вони просто відгодовують, щоб з'їсти. І ось тут ти розумієш весь жах ситуації. Велен – це місце, де немає добра. Є лише різні форми зла. Є зло людське, імпульсивне, п'яне і жорстоке. Барон. І є зло давнє, хитре, канібалістичне та абсолютно байдуже. Це відьми. І наша справа – знайти хоч якийсь вихід з цього пекла. І ось фінал. сі ді Projekt Red завдає нам фінального удару по моралі. Бо в цій історії немає хорошої кінцівки, немає переможців. Є лише вибір між поганим і ще гіршим. Ти дізнаєшся про злого духа, заточеного в дереві, який обіцяє врятувати дітей відьом. Якщо ти рятуєш дітей, звільнивши духа, він виконує обіцянку, але водночас знищує ціле сусіднє село. Відьми розлючені проклинають Анну, і вона помирає в агонії. А барон, не витримавши ваги своєї ж провини, яка призвела до всього цього, вішається у дворі власного замку. Якщо ж ти вбиваєш духа і прирікаєш дітей на смерть, відьми задоволені. Вони знімають з Анни прокляття, але її розум не витримує пережитого жаху, і вона божеволіє. І ти бачиш фінальну сцену. Барон, зламаний, але живий, бере свою божевільну дружину на руки і клянеться, що знайде для неї ліки. Тож чому ми любимо цей квест? Давайте будемо чесними. Ми не любимо барона. Барон – монстр. Він домашній тиран, алкоголік і злочинець. І гра жодної секунди його не виправдовує. Геніальність цього квесту в іншому. Гра змушує нас, гравців, не просто прийти і вбити монстра, як у Skyrim. Вона змушує нас стати його детективом, його психологом і, по суті, його священником. Ми змушені копатися в його бруді, вислуховуючи його п'яні, повні жалю до себе, але водночас щирі сповіді. Ми бачимо, що цей монстр здатний на каяття і навіть на любов. І сі ді Projekt Red змусили нас співчувати не самому монстру, а трагедії його зламаного людського життя. Це найвищий пілотаж сторітелінгу – показати зло не абстрактним, а до болі реальним та буденним. А який вибір у цьому квесті зробили ви? Врятували дітей чи Анну? І чи заслужив барон, на вашу думку, хоч на краплю співчуття? Обов'язково пишіть в коментарях. Величезне дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей розбір, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал "Детальний мандрівник геймінгу". Бережіть себе і до зустрічі!